Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема цього ролику – це білі п'ятна на листках, які з'являються, і по цьому поводу я отримую, ну, в день буває навіть до сотні різних фотографій, вже, чесно говоря, забита пам'ять в телефоні. Листочки, листочки і ще раз листочки, як то кажуть. П'ятна от такого плану якось зараз Ігор демонструє. От я вирвав декілька листків з білими п'ятнами, але звертайте увагу не тільки на п'ятно, яке зверху, а перевертайте листок і дивіться знизу. Якщо знизу абсолютно нормальний листок, без всяких проявів, без всяких там е- вражень і опушек, це абсолютно нормально. От я зірву цей листок, дивіться, з зворотньої сторони він абсолютно нормальний, здоровий листок. Тобто, що це значить, оці світлі п'ятна? У нас були дуже такі перемінчиві погодні умови, які спричинили певні стресові умови розвитку наших рослин. І в цей період були дуже сильні в травні похолодання, потім сильне тепло. І оце все, всякі такі локальні хлор-, хлоротичні явища ми зараз і спостерігаємо на листках. Це ні в якому разі ніякі грибкові захворювання, якщо немає ніяких опушок. Як проявляється мільдю? Воно, допустимо, похо-, схоже, да, дійсно, я згоден з тим, воно схоже на отакі прояви, але зазвичай мільдю завжди з зворотньої сторони листка має такий легенький мучнистий наліт, як вроді трошки присипано мукою. Це вже йде цвітіння самого грибка, тобто спороношення, і ви його спостерігаєте. Якщо, наприклад, це оїдіум, ми за зовнішній стороні листка маємо теж такий сіруватий наліт, але так, це також наліт. В даному випадку ми маємо тільки світлі п'ятна без всяких нальотів, ні знизу, ні зверху листка. Це просто от локальні хлоротичні явища. Десь певні некротичні явища пройшли в цей період. Наприклад, ночами було дуже холодно. В цей період в цій точці йшов буйний рост, і десь то він тормознувся, і от десь якогось елемента не дійшло, і от та-, таку точку маємо на листку. Але, ще раз повторюся, це ні в якому разі не хвороба, якщо на ній вона не проявляється з зворотньої сторони ніякими опушками. Так що зверніть на це увагу. В принципі, я хочу себе в першу чергу за, як би сказати, обмежити в доступі цих лишніх фотографій листків, тому що, чесно, їх сотні в день приходять, я не встигаю їх видаляти і відповідь даю всім однакову, тому що практично все воно однакове. Єдине в цей період, що можуть якісь бути зміни, і дуже часто також присилаються фотографії, це обробка, особливо як обробляють наші поля зараз від бур'янів гербіцидами. От зараз в цей період дуже масово йдуть фотографії з враженнями листка гербіцидами. Там змінення, ця листова пластинка, вона або закручується вверх, отак края, робляться такі пильчаті дуже сильно краєшки, такі гольчаті, або робиться як гусяча лапка, так зростаються так, всередину наші прожилки, і листок виходить такий так, трикутничок. Зупиняється точка росту, виправляється, взагалі вона може бути відсутня. Тобто, от, оце враження гербіцидом. Оце в цей період дуже часто буває, так що зверніть на це увагу. Як боротися з цим явищем? Ну тут досить таки дієвих способів нема. Все, що ви можете зробити рослині, це його поливати, підживити і чекати, поки цей токсин сама рослина з себе не виведе. Процес цей займає, в залежності від того, яка доза попала на нього, певний час. Буває таке, що за сім-десять днів проходить, а буває таке, що триває і дві, три, чотири неділі, а буває таке по декілька місяців може тривати. Але рано чи пізно все рівно цей токсин з нього вийде, рослина відновить ріст і все буде нормально. Єдине, тільки може бути сильне, ну, я би сказав, негатив цього процесу, те, що на наступний рік може бути погана закладка плодової бруньки. Оце може бути негативом. А так, в цілому, рослина сама по собі зазнає пошкоджень, але вона ні в якому разі не пропаде. Ну, я думаю, коротенько на такі питання, в першу чергу стосовно таких крапок на листках, я відповів. Кому це відео сподобалося, воно для вас цінне, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!